Привіт! Ви на каналі Релігії світу. Якщо вам близька та цікава тема релігії, як вони з'явились, розповсюдились по світу, яка між ними різниця, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поїхали вивчати з нами. Сьогодні поговоримо на одну із вічних тем, що виникло раніше – курка чи яйце. Поговоримо про політеїзм або ж язичництво та про монотеїзм. Хоча насправді відрізняється політеїзм від язичництва. Язичництво вважається більш такою примітивною формою віросповідань, релігійності, тому що воно сконцентроване на пояснення законів природи та законів Всесвіту богами – стихійними явищами. Тобто кожен у них бог – це відповідно якесь певне стихійне явище, там або повінь, вода, гроза, грім, пожежа, сонце, ніч, день і так далі. Кожен бог за це відповідав. Це досить локальна релігія, адже навіть одне селище, яке розділялося там на якісь різні поселення, на різні сім'ї, могло мати різних богів головних. Тобто в цій сім'ї ось цей головний бог, наприклад, бог сонця, в іншій сім'ї там бог родючості і так далі, в третій сім'ї ще хтось інший. Якщо ми говоримо про політеїзм, до прикладу візьмемо східні релігії, даосизм, індуїзм, буддизм, там все одно є певна системність, де немає такого, що різні території вибирають собі головних різних богів. Все одно один верховний бог, він один. Я навіть не можу сказати, що це прям верховний бог, це просто є певна сущність, певна енергія, яка складається з оцих всіх інших ще якихось сутностей, також з енергії, з інших душ, і ці душі, які менш проявлені, які менш прокачані, вони також мають свою ранговість, і там поділяються. Можете повернутися до відео про індуїзм та буддизм, там детальніше буде описано. Якщо говорити про монотеїзм, туди відносяться такі релігії, як християнство, мусульманство, тобто іслам, та іудаїзм. Якщо говорити з точки зору монотеїстичних релігій, то такі віросповідання, вони мають твердження, що язичництво, політеїзм – це одне і те ж саме. Вони особливо не бачать відмінностей, оскільки там є багато богів і там є багато богів. Але насправді величезна різниця. Якщо говорити про язичництво, люди просто поклонялися стихійним явищам, уявлення про життя після смерті там було досить туманне, розмите, вони вірували в те, що просто є духи предків, що вони якось можуть або допомагати, або шкодити, але чіткого там поняття про пекло та рай там не було.
Якщо ми говоримо про політеїстичні релігії, то там більш глибоке представлення про життя, що потрібно прослідковувати ці причинно-наслідкові зв'язки, чому так сталося, для чого це сталося, з якою метою, що буде потім, як зробити, щоб сталося або не сталося, або не робити, бо треба, щоб сталося, як відбувається реінкарнація, як душа вибирає подальші втілення. Досить глибока така релігія. І вона розповідає про те, як потрібно жити, як ставитись до інших, до природи, про високі моральні цінності нам говорить. Щоб бути, наприклад, прихильником цих політеїстичних релігій, там потрібно мати досить таку високу людяність, інтелектуальний розвиток мати, потрібно слідувати моральним принципам, етичним нормам, вилаштовувати своє життя саме за тими правилами, якими сповідує та релігія. Якщо ми говоримо про язичництво, для того, щоб бути язичником, достатньо просто приносити жертви богам, виконувати певні культи і звертатися там про них з допомогою. Можливо, ми маємо неповну інформацію про язичництво, збережену десь записану в текстах, адже вона передається переважно усно і не має ніяких достовірних фактів. Можливо, дійсно язичництво з'явилось набагато раніше, ніж всі інші релігії, і тим чи іншим чином ці тексти вони просто не збереглися. Але якщо вірити більш логічним прослідковуванням, ну, логічно так навіть уявляти, то першим виникло язичництво, просте, саме найзвичайніше, тому що люди намагались пояснити, як виникає вогонь, розпалюється, як з'являється сонце, як сонце заходить, з'являється ніч, іде дощ, віє вітер, тече вода і так далі. І для того, щоб це пояснити, були такі створені, чи вигадані, чи створені, чи вони дійсно були такі боги, і люди їм поклонялися. Тобто це величезна різниця. Язичництво та політеїзм насправді це різні речі. Але язичництво може відноситись до політеїзму. Але, наприклад, такі релігії, як індуїзм, буддизм, даосизм, вони не можуть відноситись до язичницьких насправді. Тому монотеїсти, які вважали раніше такі релігії язичницькими, ні, це не язичництво, це політеїстичне вірування, але це не язичництво. Якщо вірити біблійним текстам, то тоді першим, звичайно, був монотеїзм, це віра в одного єдиного Бога. Адже спочатку були Адам і Єва, Господь їх покарав за те, що вони його ослухалися, і вони почали заселяти землю. Вони їх спустив з раю, вони почали заселяти землю.
І сталося так, що люди перестали слухати Бога. Вони перестали його чути, вони перестали з ним говорити, звертатися. І почались, а їм якось потрібно було пояснювати теж якісь природні явища, напевно, і їм теж потрібна була <laughs> якась ще підтримка, і вони намагалися її знайти в ідолах, які створювали самостійно, поклонятися почали їм, почали поклонятися цим природним явищам, створювати собі власних богів, і так, за біблійним сюжетом з'явилося язичництво. Після чого був такий пророк Авраам, через якого Господь звертався до людства, і який знову привів людство до монотеїзму. Потім з тих слів, які Господь казав Аврааму, утворилося три монотеїстичних основних релігії, які є до зараз. Це іудаїзм, це мусульманство, іслам, це християнство. І зараз це є одні із найбільших релігій в світі віросповідань, які пропагують монотеїзм. Я вважаю, що це просто циклічна історія. І тут немає якогось початку, це просто коло. І не можна сказати, що з'явилось раніше монотеїзм або язичництво, або політеїзм. Це просто коло, де люди час від часу змінюють свої погляди, переходять на різні сторони, щоб, можливо, пізнати себе краще, побачити щось інше, зрозуміти глибше, ясніше чути, гучніше говорити. Це все для того, щоб вивчати світ, розуміти краще себе. І важливо в оцих переходах все ж не забувати, для чого ми це робимо. Не для того, щоб воювати один з одним, а для того, щоб вдосконалюватися і еволюціонувати, перш за все, духовно. Світ релігій багатогранний та глибокий. Якщо вам цікаво дізнатися більше, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, про яку релігію ви хотіли б дізнатися з наступних відео.